Слава Ісусу Христу! Сьогодні можна побачити, якщо аналізувати статистику там економік країн тощо, то можна побачити, що одні країни більш розвинені, інші менш розвинені і так далі. Від чого ж залежить розвиток і процвітання країн? <clears throat> Чудовий приклад – це країни-сусіди Північна та Південна Кореї. Після війни Північна Корея мала більш потужний потенціал і більш серйозні перспективи для економічного розвитку, але вона пішла шляхом тиранії і диктатури. Натомість Південна Корея із шаманської країни стала християнською країною і повернула свій вектор до Бога. І е, переважна більшість населення е, Південної Кореї е, починає свій день з молитви. Вони встають дуже рано і починають день з молитви, в храми стоять цілі черги. І ці люди є жертовним, вони жертвують на храми, і з цієї країни є велика кількість місіонерів, які займаються тим, щоб Слово Боже, Євангелія дісталося до самих потаємних куточків нашого світу. І це є значущий внесок. Також ці люди, християни, сім днів в тиждень проходять в них служіння, і в них дуже на високому рівні сімейні цінності, вони трудолюбиві. Тобто всі принципи християнства не просто на словах, а в дії працюють в цій країні. І ця країна займає одну з таких най, <clears throat> можна сказати, передових економік всього світу. Саме через свою християнську позицію. Також Америка, в якій більше п'ятдесяти відсотків людей населення християни. <clears throat> До речі, в мотелях штатів практично в кожному є на тумбочці лежить Біблія. І кожна людина може відкрити і долучитися до пізнання Бога через Слово Боже. Тому вектор наш, на що ми акцентуємо свою увагу, буде напряму сприяти нашому духовному розвитку і наближенню, з'єднанню з Богом, житті в гармонії з Богом. Тому не живіть в ілюзії, ніякі там релігії мертві, ніякі земні, матеріальні там якісь цінності вас не врятують. Душу врятує від пекла лише біблійна апостольська церква, в якій можна покаятися, пізнати Бога, з'єднатися з Богом та виконати волю Божу на своє життя. А воля Божа, щоб ми стали учнями і послідовниками Ісуса, Ісуса Христа, щоб ми проповідували Євангелія до краю землі, хрестячи усі народи во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.